Акцію профілактики проводять просто в залі очікування головного вокзалу. І потрібно для цього небагато – стіл, медсестри, інформаційні буклети і кілька годин.
Люди досить позитивно відносяться до цієї акції і задоволені, що можна безкоштовно поміряти тиск. Навіть такі питання були, скільки у вас коштує, чи платно, чи не платно.
Усе безкоштовно, і тиск поміряють, і корисним чаєм напоять.
А тут девочки около нас, мы тут ждем поезд, а смотрим, такая хорошая реклама, и чай сейчас будем пить.
Дівчата-медсестри розповідають, як вберегтися від застуди, грипу та туберкульозу. Кожного закликають дбати про своє здоров'я. Пан Ярослав хвалиться, що у нього тиск такий, що й в космос можна летіти.
Я лишив таку привичку, що мушу випити 100 грам, як не вип'ю зранку 100 грам, я не поснідаю. А так йду спочатку йду на точку, вип'ю 100 грам, а жінка, бо я ж бездомний, я живу в приюті.
Тяжка ситуація.
Тут незручно, оскільки тут дуже шумно, багато людей, кожен дивиться на тебе, але все одно це ж потрібно виконувати, бо кожній людині потрібна увага і медична допомога.
В залі підвищеного комфорту людей значно менше, але й тут для профілактики знайшлись пацієнти.
Коли міряю тиск, то есть люди є, які вперше виявили, що в них є якийсь підвищений тиск, якісь проблеми з аритмією. Вони вже на цьому заакцентувалися, вони купили собі якусь таблеточку, щоб зараз випити, і вже зорієнтовані на те, щоб звернутися до лікаря.
Акція на вокзалі, окрім Львова, одночасно відбулась ще у 12 великих містах України. Христина Стець, Роман Миленький. Головні новини Львова.